Чарівного вечора, шановні українці. <clears throat> Часу, як завжди, виділити на відео маловато. Продовжуємо читати Тору. Дивіться. От. Зараз я вам дещо зачитаю. Ну, Тора — це взагалі інструкція, це кони єврейського роду. Як що робити? Тут якби, ну, алгоритм, як в комп'ютер завантажуєте операційну систему, і ця книга формує операційну систему їхню, от, їхнього роду. Ну, і, відповідно, показує, як жити, як вчити. Суть в чому, що в Торі описується, що вони Богом обраним народ, і вони там можуть ходити, завойовувати все на світі. І хочу вам почитати, як вони це роблять. Дварім двадцятий Шофтим. От, що тут пишеться? От десята. Десятий вірш. Коли підступиш ти до міста, щоби завоювати його, от, а завойовувати, дам коментар, що Бог Яхве дозволив їм завойовувати все, будь-які землі, от, поза Ханааном, тобто вони можуть йти будь-куди і завойовувати все, що вони хочуть, і Бог їм буде допомагати в цьому. Так от, тут інструкція дається, що як це проводити. Коли підступиш ти до міста, щоб захопити, завоювати його, то запропонуй йому мир. І буде, якщо він відповість тобі миром і відчинить тобі місто, то нехай весь народ, який знаходиться в ньому, буде платити тобі данину і служити тобі. Ну, служать раби, коментар від мене. Так, дванадцятий далі. Якщо ж вони не здадуться тобі і будуть поводити з тобою війну, то е, заблокуй його місто. І коли Бог всесильний твій віддасть це місто в руки твої, то перебий всіх чоловіків міста цього е, лезом меча твого. Тільки жінок, і дітей, і худобу, і все, що буде в місті, всю здобич міста візьми собі, і користуйся здобиччю ворогів твоїх, яких дав тобі Бог, всесильний твій, тобі.
Так вчиняй зі всіма містами, всіма віддаленими від тебе, які не з міст цих народів, ну, тобто не своїх племен, тому що єврейських там багато племен були, там як левіти і інше. В городах же таких народів, які Бог Всесильний твій дає тобі в користування, не залишай в живих ні душі. Тобто чини геноцид, тобто мається на увазі вирізати немовлят, старих, молодих, калік. Тобто не залишай в живих нікого. Ось вам. Ну, приклад того, як той Бог, який в Біблії, в Корані, тобто все пішло з Тори. Це перша основа, яку я тримаю в руках. І от Бог спокійно заповідає вирізати всіх, хто противиться. От. А той, хто там, ну, як мінімум чоловіків всіх знищити, а хто там попробує, щось спробує проти е, євреїв сказати чи перечити, всіх вирізати. Нікого. Нікого — це ні душі. Тобто ні старого, ні малого, ні немовлят в пологовому, всіх вирізати. Но знищ їх, і конкретно перечисляються народи, які є конкурентами. Це хети, емореї, Кнааней, Кнаанев, і Призев, Хівев, Ейвусев, як наказав тобі Бог Всесильний твій. От, щоби вони не навчили вас робити подібне всім мерзотам їх, які вони робили для богов, для богів своїх, і не грішили би перед Богом Всесильним вашим. Ну, вашим, тобто перед Яхве. Тобто все пішло з їхньої місцевості. І, відповідно, Яхве що заповідає євреям, що просто своїх там, біля кого ти живеш, не чіпай, відходь подалі, бери в облогу міста, або роби їх рабами, хай вони тобі платять данину, або якщо вони противляться, просто вирізай чоловіків, забирай жінок, худобу і користуйся. Тут там ще він про дерева каже, що не рубай дерева, там економ, бо це ж твоя їжа буде, я ж тобі допоможу. От. І конкретно дає перечень ось цих народів, які мають вирізатись. А що ж таке є мерзота? Мерзота – це, ну, так званий вал, якщо хочете поцікавитись, теологію повивчати.
Тобто боги сонця, там, як бог Ваал, конкурент його. Тобто ті народи, які займались магією на доволі серйозному рівні і були конкурентами. І оцих просто всіх вирізати. З цими, тобто ніяких переговорів, їх просто вирізати. Далі. Ну, я тут ще хотів додати просто. Це ви, щоб розуміли, чому кажуть, що звідки пішов геноцид і взагалі це поняття. Тобто в них це було нормально. Зайшов, вирізав, нікого в живих не залишати. Тобто конкурентів немає залишати в живих. Немовлят, вагітних, всіх під ніж. Так. Ну, і тут ще хочу додати ще цікаву штуку. Тут у нас виходить, що Дварім двадцять перший, Шофтим Теце. От, глава Теце, десятий вірш. Коли вийдеш ти на війну проти ворогів твоїх, і віддасть їх Бог Всесильний твій в руки твої, і візьмеш ти в них полонених, даю коментар, це тобто до того випадку, якщо вирішило місто здатися. От, якщо вони не чинять супротиву і не є з тих конкурентних народів, які поклонялися Ваалу і іншим богам, ну, наприклад, як Русь, а, то їх чоловіків вирізається всіх, від хлопчиків до старого, а жінок забираються. От. Виходить, жінок можна забирати. Худобу, тобто, ну, жінки прирівнюються до худоби, їх можна забирати. Так от, ну, коли ми читаємо десятий вірш, коли ти підеш на війну, от, і е, Бог Яхве порішає, і місто відкриє ворота і здасться, то м, бери полонених. Це при умові, що без бою здаються. Попередній вірш згадуємо. І е, якщо ти побачиш серед полонених жінку гарну і е, забажаєш її, і захочеш взяти її собі в дружини, то приведи її до, в будинок свій, і нехай вона е, побриє голову свою і не стриже нігті свої. Тут даю коментар, тобто е, у всіх народів світу, у всіх абсолютно, в Україні так само, і в Русі, обривання голови, обрізання волосся – це раб. От чому я завжди кажу, що в своїх відео всюди раніше казав, запитували, чому, чому раб. Ну, можливо, <laughs> думали, що це прихоть моя. Ні. Завжди волосся стрижуть рабам, що чоловікам, що жінкам. Завжди чоловіків і жінок, наприклад, і в тому числі на Русі в нас, і в козаків оселедець, обов'язково має бути довге волосся, тому що волосся – це сили, це антени. От. Жінка з довгим волоссям, вона розпускає волосся, вона автоматично переворот робить.
Наприклад. І це сила, це пам'ять роду, тобто, коли людина проживає, вся інформація закладається не тільки в крові, в Д Н К, а так само і в волосі. Відповідно, коли зрізають волосся, обрізають зв'язок із родом, із, з минулим життям і забирають енергію. Тобто лисі, вони покірні. Тому, наприклад, і в армії раніше обстригали волосся, тобто, ну, це ознака, щоб людина стала покірною. Тому обов'язково от Бог Яхве наказує полонянку, гарно сексуально, вона мусить побрити голову. Наприклад, нігті хай не чіпає, а голову має поголити. От. Тому що обрізання, обрізане волосся – це втрата сили і це ознака раба. Втрата і інформації, і знань, і сили. Це е, коротке волосся – це раб, невільник. Тому дуже погано, коли зараз жінки самі добровільно обрізають коротке волосся. Волосся має бути мінімум до плечей. Як чоловіків, так і жінок. Воно дає силу. Так, повертаємося до цього. Тобто захопили полон жінку, він захотів її заволодіти її тілом. От. Він забирає додому, вона має обрити, поголити голову, зрізати волосся. От. Далі, нігті вона не зрізає, наказує Яхве. Далі, знімає з себе одяг полонянки і нехай сидить в домі твому і оплакує, оплакує батька свого і матір свою місяць, а потім зайдеш до неї, станеш чоловіком її, і вона тобі буде жінкою. Додаю коментар. Тобто тут за умовчуванням вона має оплакувати батька і матір свою місяць. Чому? Тому що повертаємося до ось цього Дворіма сімнадцятого Шофіма чотирнадцять, що коли ті, хто місто здається, мають вирізати всіх. От, непокірних, ну, чоловіків всіх, тобто батька по-любому вирізають, ну, відповідно, матір старих теж вирізали. От. Тому, якби по замовчуванню, вона їх буде оплакувати. Тобто він такий великодушний, зарізав її батьків, побрив їй голову, і вона має сидіти оплакувати місяць. Потім він і заходить, жарить, як він хоче, і від цього він же, вона його власність. Так, але ж, якщо буде так, що ти не захочеш її, тобто, ну, вона набридла йому, то відпусти її, куди вона захоче, але не продавай її за срібло, не знущайся над нею, бо змусив ти її до цього. Ну, така в них великодушність. Тобто зайшов, вирізав батьків, наприклад, чоловіка, там, батька, матір, от, хлопчиків, тому що чоловіків всіх вирізати. І, відповідно, Обстриг волосся і, до речі, куди вона далі з таким волоссям піде, тому що колись коротке волоссям, е, воно за місяць не відросте, там відросте, скільки там, нуль цілих дві десятих міліметра в день виростає волосся. Тобто за місяць там виходить, ну, один міліметр, тобто три сантиметри волосся буде. От. То а, з таким волоссям всі будуть бачити, що вона рабиня. От. І будуть питання, чому ти з обрізаним волоссям ходиш по вулиці. Ну, якби в жінки, виходить, вибору майже немає. От. Але, ну, Бог Яхве каже, там, користуйся. От. І це твоя власність. Так, а, це Дарім сімнадцять Шофтім. Я ще хотів почитати до того, що чотирнадцятий вірш тут розповідається, що робити при окупації країни. От. Доповнення до того. Тобто ми почитали, як Яхве наказує вчиняти з містами, деякі народи просто чинити геноциди, всіх вирізати від старого до малого. От, е- Далі, е- як користуватися з полонянками. От. Пояснив, яке це, ну, що страшне буде з жінкою з обрізаним волоссям. Ну, в той час зараз просто якби глобалізація нав'язує, щоб коротке волосся було в жінок, і це типу фемінізм, і це круто. Насправді, ну, раб є рабом, і енергетичні наслідки обстриженого волосся страшенні. Ну, крім того, що силу втрачається, ще й статус втрачається, і сексуальність. От. До речі, навіть психологічно жінка, коли е- втрачає в собі, от після клімаксу, часто жінки не хочуть доглядати за волоссям, вони відрізають, і навіть вже психологічно це доведено, що жінка собі підчеркує, що вона а, не відчуває себе жінкою. Тобто, якби, втрач... ну, не хоче бути сексуальністю, сексуальною, жіночною. Тому волосся відрощуйте. Так, ну і як вишенька на торті, хочу вам ось зачитати чотирнадцятий вірш, Дарім сімнадцять Шофтім. Тут вказується, дається інструкція, що робити, як встановлювати владу на окупованих територіях. От. Що коли прийдеш ти в країну, яку Бог Всесильний твій Яхве дав тобі, і е, захопиш її володіння, і поселишся в ній, і скажеш: поставлю я над собою царя, е, подібно всім народам, що довкола мене, От. Це для асиміляції даю до себе коментар, тому що ну, ти прийшов, окупував країну і дивишся, що довкола є царі, значить ти маєш поставити царя, от, щоб на тебе не косилися. От. Мімікрію таку собі зробити. Так, п'ятнадцятий далі читаємо. То постав над собою царя, якого вибере Бог, всесильний, всесильний твій Яхве. З середовища братів твоїх постав над собою царя. Не можеш поставити над собою чужез, чужеземця, інородця, який не брат тобі. Тобто єврей не визнає інших. Ну, расизм, по суті, такий собі, що е, якщо ти окуповуєш країну, то ти не можеш над собою поставити інородця. От. А маєш тільки з брата свого. От. Ну, там далі е, описується, що нехай він не заводить собі багато коней, е, і там багато золота, багато жінок і всього іншого. От. Ну, от така книжечка. Тут багато досить цікавого, просто потрібен час, щоб вам це зачитати. От бачите, от вони чітко в них прописано, що інородця до влади не можна а, ставити царя, президента свого категорично, тільки став своїх. От, окуповуєш країну, став свого, став єврея. От. Ну, інструкція класна, працює, як бачите, тисячоліттями. Інструкція, як чинити геноцид, як е- захоплювати країни, кого ставити при владі. От. Ну, як бачите, книжечка ефективна. Ефективно, будемо читати далі. Виділю ще якийсь час, почитаю, прокоментую, тому що, розумієте, Біблію так само люди читають, і в них, я не знаю, як вони читають, повз вуха пролітає. От коли я навіть е, в їхньому егрегорі був, ну, маркетинговій філії християнства, то е, були <laughs> сумніви і багато чого доводилося аналізувати, вивчати, ставати теологом, от, щоб це все дізнаватися. Тому даю вам коментарі, щоб ви не прослухали просто там, щоб розуміли, що таке, такі великодушні, що ти вирізав там батьків, потягав, обрив голову, відпустив, то це, ну, це страшні речі. Говориться про страшні речі, насправді. Дуже страшні речі. От. І чомусь вони інородців до влади не приводять. Їхні царьки-президенти завжди свої, по крові, по нації, по роду.
Ну, це те, що можна, наприклад, <laughs> це все, що корисне можна взяти з сьогоднішнього прочитаного. Ви тепер розумієте, звідки пішли геноциди, війни масові. Інструкції цікаві. Вивчайте, дізнавайтеся. То я кажу, дістав таку книгу в оригіналі. Тепер можу вам читати. То часто запитують, а де ви, а що ви? Ну, розумні люди не, <laughs> такого не запитують, скажімо так. Самі дізнаються цікавим. Коли я завжди щось чую, я завжди тестую. Тут я вам, наприклад, привожу приклади. Живі приклади з такої, з такої єрусалимської книжечки. Ну, пишіть коментарі, що вас ще цікаве подоставати звідси. Можливо, я занадто багато коментую, можливо, вам просто цікавіше буде читати, і, е, а ви собі самі будете аналізувати. Тому що час – найцінніший ресурс. Ми ж в цей світ приходимо розважатися, прокачувати себе, свої навички, здобувати знання, карму. От. Але хочеться щось і для людей зробити таке, як свій канал, щоб ви трішки просвітлювались, думали, вмикали мізки. От. На максимум розганяли їх, тому що війна і так стимулює думати оперативно. Думайте, чому вони змогли своїх а, царів по крові ставити, тільки своїх, а інородців ні. От. І чому вони такі потужні з часом стали? Ну, як кажуть, і чужого научайтесь. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.